Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. За вікном дощ іде, пасмурно, і мені захотілося пересадити мої орхідеї, відділити діточок від орхідей матусь. Корінчики вже маються більше, ніж три, і є прям такі довгенькі. І мені здається, що зараз саме актуальне для того, щоб відділити діточок і пустити їх в самостійне життя. Всі зараз орхідеї в стадії активного росту, корінчики розкуклені. На цій орхідейці, бачите, ось точка росту, вона була чимось пошкоджена. І нещодавно всі листи з цієї орхідеї, самої материнського кущика, вони прям пожовтіли і пішли. Ось такі в мене тут діточки-кабанчики. Можна було, щоб вони ще були на мамі, але я хочу їх пересадити, тому що ще одну орхідею із цих я буду віддавати, і взагалі вони вже великі слоненятка, можуть самостійно рости. Тим паче я такі підлітки купую. Ну, переходимо до пересадок. Починаємо. Це орхідея Одорін. Я дістала її з горщика. Це прикоренева дітка. Ви бачите, що вона знаходиться у основі орхідеї. І чим раніше ми знімаємо діточку з орхідеї, тим легше проходять ці процеси, тому що чим старша діточка, тим складніше. Ось я ось так відрізала. Чесно кажучи, це було не дуже легко. Мені важливо було зберегти всі важливі часті рослин і материнського, і діточки, всі корінчики, щоб були цілі і не пошкоджені. Цілком нормально, подивіться, 4 корінчика, 2 великих, 2 маленьких. У матусі також тут дуже маленький такий зріз. Все я зробила максимально делікатно. Зараз оброблю перекисю водню і дитинку, і матусю. Переходимо до іншої орхідеї. Ось я вже зняла першу дітку, яка була велика, побільше. Ось так виглядає місце зйому, все ціле, і друга орхідея не постраждала. Дуже мені складно було відрізати цю орхідейку. Ось і друга. Дивіться, також корінчики товстенькі, величенькі. Ось тут я трошки її пошкоджила корінчик. Нічого страшного, я не переймаюся. Ось так виглядають всі зрізи. Цей пеньок залишати я не буду. Він дав мені дві діточки і все, там же коріння майже немає. Обробила я перекисем водню, бачите, шипить шийка орхідей. Коли воно все підсохне, а обробляла я перекисем водню, тоді я вже буду орхідейки ці саджати у субстрат.
Ось такі вони в мене маленькі. Сажаю я в звичайні свої улюблені стаканчики. Ось так виглядає в мене парочка. Орхідейка Одоріон, подивіться, як вона гарно сположилася в горщику. Класна така діточка, і вона не маленька, вона вже достатньо доросла для самостійного життя. Отак виглядає мій Одоріон кущик материнський. Сподіваюся, що зовсім скоро вона піде в активний рост в корінчиках і все буде добре. Ось ці мої дві орхідейки невідомої орхідеї, подивіться, як гарно зайшли корінчики в горщик. Вони вже саме в тому віці, коли повинно їх відокремлювати від матусі. Дуже важко було завести корінчики, які в розтопирку росли, яким хотілося, але нічого, я максимально обережно велику кору всюди підштовхнула, щоб орхідейки рівно росли, не завалювалися і все було нормально. Ось так я сьогодні захотіла і пересадила діточок. Сподіваюся, що все буде добре, вони підуть в активний рост. Дякую, що були сьогодні зі мною. Будь ласка, напишіть коментарі, що можна було ще почекати. Я знаю, це мої орхідеї, я як вважаю потрібним, так і роблю. Якщо вам було корисно, то залишайте свої коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі.